Добрий день. Я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіацентр Україна «Укрінформ» продовжує свою роботу. І зараз ми будемо говорити про ситуацію на півдні країни. У нас на включенні Наталя Гуменюк, начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Тож, пані Наталю, ми вас вітаємо.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Пані Наталю, розкажіть, будь ласка, як минула доба на півдні нашої країни?
В цілому обстановка в нашій операційній зоні залишається стабільно складною, досить напруженою, але контролюється силами оборони. Ворожі сили не здатні рушити суходолом, навіть не намагаються висувати таких спроб останню добу, зокрема, але практикують авіаційні удари і реактивну артилерію, якою обстрілюють населені пункти, тилові населені пункти, зокрема Миколаїв, Нікополь, Марганець.
Пані Наталю, ми всі чули і бачили інформацію про те, що наші Збройні сили завдали черговий удар по Антоновському мосту. Яка ситуація там наразі?
Ми продовжуємо вогневий контроль над усіма транспортними та логістичними артеріями на окупованій території, оскільки усвідомлюємо, так само як і окупаційні війська, що залежність від цих артерій дуже висока в них, оскільки їм необхідно підтягувати резерви, їм необхідно підтягувати озброєння, техніку і боєприпаси, оскільки за минулий тиждень нами було знищено більше 10 складів з боєприпасами і осередків скупчення військової техніки.
Тим не менш, завдані удари наразі не дають змоги використовувати ці мости для переміщення важкої техніки.
Ми також бачили інформацію про те, що командування військ окупанта все відійшло з Херсону, вони дуже швидко намагаються покинути місто, відійти ближче до окупованого Криму. Чи можете ви прокоментувати цю інформацію?
Так, є зафіксовані факти, що після нанесення наших уражень, зокрема по командно-спостережним, по командним передовим пунктам окупаційних військ і, зокрема, армій і бригад, дуже швидко їх командний склад переміщується в напрямку за міст, як у них це зараз називається, тобто переміщується на лівий берег для того, щоб не опинитися обрізаними в способах переміщення на більш безпечну територію.
Яка ситуація наразі у Чорному морі?
В Чорному морі ситуація досить стабільна і спокійна, оскільки все ж таки забезпечується функціонування зернових коридорів під міжнародними гарантіями і моніторингом Стамбульського координаційного центру. Ці гарантії працюють наразі і судна прямують без будь-яких перешкод. Однак залишається загроза того, що два ракетоносії ворожого флоту перебувають на бойовому чергуванні, 16 ракет типу «Калібр» на постійній готовності до застосування. І нагадаю, що вони можуть бути небезпечними для всієї території України. Це високоточна зброя, дуже, дуже далекобійна.
Якщо можна...
Крім того, дуже неспокійна є мінна небезпека, оскільки море штормить, і після шторму дуже багато мін може бути зміщено зі свого місця кріплення якірного, якщо йдеться про такий вид вибухонебезпечних предметів. А також, нагадаю, ми не знаємо, якими саме мінними пристроями було заміновано море в його площині. Тому і не знаємо, що до берегів приносить, як, зокрема, і трагічний випадок напередодні.
Так, я хотіла саме зупинитися на випадку, який стався у Затоці. Якщо можна, прокоментуйте його. Ми так розуміємо, що мирні мешканці, які відпочивали, все ж таки вирішили порушити заборону на купання і зайшли у воду, так?
Так, дійсно, за тим відео, яке вже шириться мережею, видно, що не тільки ця компанія, яка безпосередньо постраждала, відпочивала на тому пляжі, хоча ми говоримо про те, що узбережжя наразі не є зоною відпочинку, це є зона бойових дій і зона максимально імовірного ураження, зокрема. Так і сталося, вони, відпочиваючи, зайшли в воду і під час плавання в воді стався вибух. Зараз працює слідчо-оперативна група і остаточні висновки про те, що саме спрацювало, ще будуть зроблені. Але факт лишається фактом. Ми маємо дві смерті, двох поранених і таку велику біду, яку люди створили самотужки.
Шановні колеги, ваше питання, прошу в мікрофон, представляйтесь.
Владислав Обух, Укрінформ. Так. Владислав Обух, Укрінформ. Розкажіть, будь ласка, що робиться,
Секундочку, зараз мікрофон. Угу.
Добрий день. Що відбувається зараз у судохідних каналах у гирлі Дунаю, от після того інциденту із міною, який стався 29 липня, якщо не помиляюся, чи вжито якихось додаткових заходів, можливо, встановлені якісь загородження, можливо, налагоджено чергування якихось спеціальних суден, які б відстежували ймовірність потрапляння мін в цю акваторію?
З боку військових максимально забезпечено контроль за тим, щоб не було таких випадків, але можна зробити відкрите судження про те, що рух мін не керований, не контрольований. Ми ведемо спостереження і у випадку виявлення заздалегідь попереджаємо про це. Але є випадки, коли міни і вибухові пристрої замулюються в дно, і тоді це неможливо відстежити способом відкритого спостереження. Наразі ці ділянки відслідковуються і обстежуються адміністрацією морських портів для висновку про те, наскільки далі небезпечно використовувати.
Чи є ще питання, друзі? Я дякую вам. Є питання, зараз ще одно. Прошу.
Добрий день, Валентин Банах, Вісті.ЮА. Скажіть, будь ласка, а чи є інформація в цифрах, яка площа нашої країни зараз замінована?
Мабуть, це питання.
У мене наразі немає такої інформації, я відповідаю тільки за південний регіон і, зокрема, в нашій зоні відповідальності ведуться бойові дії активні, тому однозначно констатувати площу, яка закрита зараз мінними загородженнями ворожими, тим більше, що вони продовжують залишати їх по собі, коли відступають, не можна констатувати.
Я дякую вам і нагадаю, з нами була Наталя Гуменюк, начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Друзі, нагадаю, що о 13:30 до нас завітає Олександр Кубраков, міністр інфраструктури, та Василь Шкураков, перший заступник міністра інфраструктури. І будемо говорити про законопроект щодо повернення ставок акцизу на паливо. Тож залишайтеся з нами.